Ви сказали, що цією зброєю хотіли би стримувати НАТО. Загалом, я бачила такі різні вже думки в телеграм-каналах різних, зокрема, генерал ес ве ер пише, що ось ця ядерна зброя, яку хоче поставити на територію Білорусі Путін, націлена насамперед проти Польщі, яку Путін дуже сильно ненавидить. Тому що наші військові експерти напередодні, зокрема, кажуть, що для України немає ніякого значення, якщо там буде тактична ядерна зброя.
Да.
Тобто швидше, я так розумію, що це варто зараз задуматись Польщі про наслідки.
Дивіться, ну, по-перше, дійсно, для нас е, немає великої різниці, де розміщена тактична ядерна зброя Росії. От є такі думки, ми не знаємо точно, але частина військових експертів припускають, навіть аргументи наводять, ну такі опосередковані, але тим не менш, що тактична ядерна зброя може бути, наприклад, на території Криму, тобто на окупованих територіях в Україні. Да. Ну і в Росії, безумовно, біля наших кордонів теж може бути. Е, тому яка для нас різниця? Але щодо самої ядерної зброї, е, поки, на мій погляд, йдеться про шантаж. Я абсолютно переконаний, Путін боїться йти на прямий військовий конфлікт з Заходом, з НАТО не менше, ніж цього бояться в Брюсселі чи Вашингтоні. Не менше. Тому він погрожує, він лякає, а він, але він і сам побоюється. Розумієте? Тому треба, скажімо так, відділяти мухи від котлет. Заяви про розміщення тактичної зброї, це не означає, що вже завтра цю тактичну ядерну зброю будуть використовувати проти Польщі. Будь-яка спроба використати навіть тактичну ядерну зброю проти країн НАТО буде означати початок ядерної війни. Оце треба розуміти. Тому я абсолютно переконаний, ну, Путін, якщо б він хотів воювати з НАТО, він би давно вже воював з НАТО. Але він боїться НАТО не менше, <laughs> ніж НАТО боїться ядерної війни. От я б так сказав. Росії вони не бояться, вони бояться ядерної війни. І от в цьому проблема. І в цьому проблема із тактичною ядерною зброєю. Я теж от маю сказати, що військовий ефект від тактичної ядерної зброї дуже обмежений. Дуже обмежений. Я вам скажу, насправді він не більше, ніж великі ракетні обстріли, там, ну, потужні ракетні обстріли, чи там обстріли з систем, ну, сучасних потужних систем реактивного залпового вогню. Та, безумовно, буде велика кількість жертв, але не така, як в Хіросімі, а набагато менше. Да, буде зараження місцевості і так далі. Але з військової точки зору це не буде мати великого ефекту. А от психологічний ефект, ефект залякування, використали ядерну зброю, оце важливо. Але тим не менш, я переконаний, да, Захід лякають цією зброєю, але не збираються використовувати проти нього. І тому е, західні розвідки достатньо стримано оцінюють цю ситуацію, засуджують і правильно, тому що це посилення ризиків. Це ж, знаєте, як у Чехова, да, якщо рушниця в першому акті е, п'єси, значить в другому чи третьому може вистрілити. Так і тут. Ну, навіщо додатково посилювати ризики? До речі, найбільше ризики для Білорусі. І от коли кажуть, що там Лукашенко стає заручником Путіна, не Лукашенко. Лукашенко разом з Путіном роблять білоруський народ заручником своїх авантюр. Ось в чому проблема. Тому для них це проблема. А не дай Бог там щось станеться з тією зброєю. Білоруси разом з нами вже пережили Чорнобильську катастрофу. Ну от ще раз, не дай Бог, може статися. Так що от така ситуація. Я поки що достатньо спокійно це сприймаю, але, безумовно, це привід для занепокоєння, але все ж таки на даний момент це означає, що Путін намагається знов шантажувати Захід ядерною загрозою.